Ну що, Байрактар, будемо літати і спасати нашу Україну.
Будемо.
Медсестра Черкаського кардіоцентру готує до виписки унікального пацієнта. За 11 років роботи прізвище Байрактар почула вперше.
Чесно, так здивувалась. Дійсно, настоящий Байрактар.
А ось і сам пацієнт Володимирові Дмитровичу 66. Разом з ним вивчаємо походження прізвища.
Тюркського походження. Родовід іде з Ізмаїла Одеської області, який був 500 лет під ігом Туреччини. Знаменоносець, перевірний вельможа, переможець.
Завдяки прізвищу, сміється Байрактар, носити прапори в армії довіряли тільки йому. А ще воно не раз давало бонуси.
Ну, в Турцію, Анаталію, діти були в этом, віддихати їздили. А считали за свого, хоч обслуживали безплатно.
Якщо ж серйозно, зізнається Байрактар, то прізвищем він і його родина дуже пишаються.
Почуєш фамілію Байрактар, хочеться сказати «Слава Україні».
Пишаються і медики кардіоцентру, де пан Володимир здобув шанс на нове життя. Нелегку операцію на серці переніс як справжній герой.
Це операція зі штучним кровообігом, зупиненим серцем, коли за повністю клапан, який кальцинований, заміняють на новий.
Сусіди по палаті не приховують, прізвище здивувало.
Думав, що на фоні популярності поміняв. Ну, виявилося, що справжнє.
Необычно, и воно по теме.
І Байрактар сьогодні дійсно в тему. Він незамінний помічник України. Турецький безпілотник активно допомагає ЗСУ наблизити перемогу.
Орків образу з російських бандитів робить примар. Байрактар.